Добрий день всім! Продовжуємо читання Біблії. Буття, глава 7. І сказав Господь Ноєві: увійди ти й усі твої з тобою до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед обличчям своїм серед роду цього. З усякої чистої худоби візьмеш собі від кожної по семеро, самця та самицю, а з худоби нечистої по двоє самців та самиць. Також із птаства небесного по семеро самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Ось бо по 7 днях я пошлю на землю дощ, і він литиме 40 день і 40 ночей. І всяку істоту, яку я сотворив, зітру з поверхні землі. І зробив Ной усе, як звелів був Господь. А Ноєві було 600 років, як стався потоп на землі. І війшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед потопом. І з чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, і з птаства, і з усього, що плазує по землі, подвоє війшли до Ноя в ковчег, самець і самиця, як Бог Ноєві був звелів. І по 7 днях води потопу хлинули на землю. Року шостої сотні днів життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця, відкрилися всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Того ж дня до ковчегу війшов Ной, і Сим, і Хам, і Яфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і три невістки його з ними. Вони та всяка звірина за родом її, і всяка худоба за родом її, і всяке плазуюче, що плазує по землі за родом його, і всяке птаство крилате за родом його, усе, що літає над землею. І війшли з Ноєм до ковчегу подвоє з кожного тіла, що в ньому дух життя. А те, що війшло, самець і самиця з кожного тіла війшли, як звелів йому Бог. І замкнув Господь за ним ковчега. І був потоп 40 день на землі, і піднялася вода, і понесла ковчега високо над землею. А вода все прибувала і піднімалася вище і вище над землею. Ковчег же плавав по поверхні води.
І багато води на землі прибуло, і покрилися нею всі гори високі під небом. Вода піднялася на 15 ліктів угору і покрила гори. І вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, і серед худоби, і серед звірини, і серед плазунів, що плазують по землі, і кожна людина, усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі, вимерло було. І винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, людей, тварин, плазунів і птаство небесне. Всі вони стерлися з землі, і залишився тільки Ной та те, що з ними в ковчезі було. Потоп же тривав на землі 150 днів. На цьому закінчується глава 7.